Машковський Сергій Олександрович, голова обласної державної адміністрації.
На колегію були запрошені голови райдержадміністрації, голови районних та міських рад, керівники фінансових органів.
Француз Віталій Йосипович, голова обласної ради. Запрошені є присутні.
Відбувалася колегія за участю голови облдержадміністрації Сергія Машковського, голови обласної ради Віталія Француза та директора департаменту фінансів
Зміни до бюджетного кодексу, до податкового кодексу. Основним зараз завданням нашим,
Впевнено закріпилися на першій позиції за вказаними показниками.
Ганни Ємченко. Підбиваючи підсумки роботи фінансових органів області із виконання місцевих бюджетів, було відзначено, що дві тисячі чотирнадцятий рік був одним із найважчих в історії
Такі результати досягнуто вперше з часу прийняття у дві тисячі одинадцятому році бюджетного кодексу.
Енергоносіях шістсот тисяч гривень.
України. Минулорічні події, які відбувалися у сфері
Я впевнений, що всі розуміють.
У минулому році в цілому по області було заплановано дев'яносто шість бюджетних установ.
суспільно-політичного життя держави, негативно відобразилися на соціально-економічних процесах і насамперед на бюджеті, який є дзеркальним відображенням стану економіки, ринку праці та фінансово-грошового ринку.
Фактично проведено заходів по оптимізації лише по сорока чотирьох одиницях. Фактично проведено роботу лише по сорока дев'яти одиницях. Я ще раз хочу донести до всіх, не є, шановні колеги, самоціллю.
Процес виконання бюджету у дві тисячі чотирнадцятому році був складним і напруженим, але загальний результат роботи можна вважати задовільним.
Це необхідний і вимушений акт можливості для подальшої оптимізації енергетичних витрат часу і великий масив цифрової інформації.
Основне те, що в області своєчасно виплачувалася заробітна плата у бюджетній сфері, здійснювалися розрахунки за енергоносії.
Я зупинилася лише на ключових моментах. Найвагомішим досягненням минулого року стало те, що за підсумками одинадцяти місяців Житомирська область стала лідером в Україні за рівнем виконання планових показників доходів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, а також за темпами приросту цих надходжень до попереднього року. І ще більш приємним стало те, що за підсумками уже всього дві тисячі чотирнадцятого року наша область впевнено закріпилася на першій позиції за вказаними показниками. Щодо забезпечення в повному обсязі асигнуваннями на заробітну плату бюджетних установ.
Наголошувалося і на тому, що обсяг надходжень до загального фонду бюджету області у дві тисячі чотирнадцятому році склав один мільярд вісімсот п'ятдесят один і п'ять десятих мільйона гривень, що становить сто шість і чотири десятих відсотка до розрахункових показників Міністерства фінансів та сто сім і одна десята відсотка до планових показників, затверджених місцевими радами.
Ще одне питання, яке також повинно перебувати на особливому контролі. Це неперспективний.
В цьому році головне завдання – це наповнення бюджету, реалізація ще невикористаних резервів по збільшенню надходжень та пошук можливостей щодо розширення наявної податкової бази.
основним зараз завданням нашим і вашим є це зміна ментальності. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, нам потрібно перестати чекати допомоги зверху, чекати допомоги з держави, що нас, у нас є якась недостача, і нам хтось щось закриє, скоригує субвенцію освітню, скоригує субвенцію медичну, щось додасть, десь перекриє, приймуть дотацію вирівнювання. Ні, такого не буде.
Щоб ішло наповнення бюджету, необхідно спрямовувати роботу на покращення фінансових результатів підприємств, легалізацію заробітної плати, виявлення та усунення необлікованої найманої праці. Значним резервом для наповнення бюджетів всіх рівнів має бути більш ефективне використання землі, її інвентаризація та грошова оцінка, оптимізація мережі та чисельності бюджетних установ.
Я хочу подякувати всім, а особливо тим одинадцяти містам і районам, які самостійно десь в ущерб собі вирішили питання по заробітній платі. І я вже говорив тоді, коли ми збиралися третього числа, що думаю, що їм буде легше працювати в цьому року, в цьому році лише із одних підстав, що вони вже знають, що може бути ситуація, коли не допоможуть.
За підсумками роботи минулого року на колегії відбулося також нагородження кращих працівників районних та міських управлінь фінансів почесними грамотами і цінними подарунками від облдержадміністрації, обласної ради та департаменту фінансів.